Зараз по Коксохіму плотно херачить. Артилерія і крупних калібрів дуже сильно валить. І особливо ночі ну, розбирали каби і фаби. Авіація лютує тут. Тут би F-16, мабуть, дуже здорово пригодилося. Ну, пригодилося, поки хтось там договаривается, рішає. Тёрки, мульки. Тут усе. Ці всі дачні будинки, вони просто стираються. І тактика така, як чітко видно по Авдіївці, перед тим було в Бахмуті, Сєвєродонецьк, Рубіж. У них дуже велике преимущество в боєкомплекті, в авіації, в ракетному озброєнні. І вони просто тупо все стирають. Хто б там що не розказував. А поки ці голови 2 роки налажують виробництво боєприпасів, F-16 прилітає, там дрони, армію дронів создаємо. Зараз фронт тримається дуже тяжкою ціною і ціною життів наших козаків. Ви бачите, і в Фейсбуках, і скрізь кожного дня гинуть козаки, і у нас там наші побратими загинули. Загинув Стен, загинув Сімба сил спеціальних операцій. І повірте, це козаки, ну, які більше, ніж достойні. Ну, таких мало в нашої нації, на жаль. На жаль, несемо втрати. Ця війна показала лише те, що який би невеликий був і потужний ворог, вони, да, вони в них дохіра озброєння і воювати вони теж вміють. Але якби було забезпечення армії озброєнням в достатній кількості, да, і оці технології, за які говорив Залужний, да, роботизовану армію із Збройних сил, а на рівні держави воно робилось так, як правильно мало бути. Ну, а це все таке, це думки KYIANYN. Я скажу лише так: поки оці покидьки з Міністерства оборони будуть укладати контракти, а кажучи прямо, красти гроші, да, там 100 тисяч мин не купили, перечислили 1,4 миллиарда, там 40 миллиардов Резніков украв, там этот. Правоохоронна система в нинішньому стані як така, вона абсолютно не працююча, абсолютно не працююча. Судова система, на жаль, згнила. Немає. Єдиний показник ефективності правоохоронної судової системи – це вироки, максимальні вироки по статтям в кримінальних провадженнях і повернення, обов'язкове повернення коштів. Це є результат. То, що там хтось порушив справу, хтось не порушив, закрили, відкрили, це все, блядь, казки. Лієва, цього чмошника, який підписував контракти з Міноборони, сепара з Крима, йому особисте зобов'язання. Рома Червінський сидить в тюрмі з формулюванням від прокурорчиків ФСБшних незаконний сбор інформації о військах Російської Федерації. Це в матеріалах проваджень. Ну, далі говорити там нема абсолютно про що. Друзі, Коротко про ситуацію я вам доповів по Авдіївці. Всі на своїх містах, всі працюють. І, ну, веселого мало, піхоти до хуя залізло. І арта, міномети. Ну, бачите, це по Коксохіму приходить зараз. Такі, ну, дуже потужні. Ну, а так буде мінятися ситуація, будемо говорити, будемо доповідати. Віримо в ЗСУ, тримаємо стрій, а все буде Україна. І обов'язково допомагайте підрозділам, саме бойовим підрозділам, які тут, щоб цього всього не було з вашими домівками.